Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні на занятті ми будемо розмовляти про безпеку на дорозі. Відгадайте, що це? В мене є три кольори: всі для діла, не для гри. Пішоходи, водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Так, це світлофор. А навіщо потрібен світлофор? Світлофор потрібен, щоб регулювати рух на дорозі. А чи знаєте ви, що означають кольори цього світлофора? Червоне світло – стій та чекай. Жовте світло – приготуйся розпочати чи завершити рух. А зелене світло – можна сміливо йти. А зараз, малята, пропоную вам намалювати нашого головного помічника на дорозі світлофор. Для роботи приготуйте ось такий макет світлофора, фарби червона, жовта, зелена, склянка з водою, пензлик, серветка і ось така кришечка з-під молока візьміть. Беремо пензлик, занурюємо в червону фарбу і намащуємо червоною фарбою ось таку кришечку по всій площі, як можна сильніше. Ось так намазали. Беремо, перегортаємо і посерединки ставимо ось такий відбиток і прибираємо. Ось так. Потім помили пензлик і серветочкою витираємо ось таку кришечку. Можемо помити, можемо витерти. Так. Пензлик, ретельно помили пензлик і витерли від серветочки. Потім ми беремо жовту фарбу, багато беремо і знов намащуємо на кришечку жовтий колір.
Ретельно так беремо багато жовтої фарби і намащуємо кришечку. Так, зробили. Потім ми знову беремо, відступаємо трішки і під червоною фарбою прикладаємо ось цю кришечку і робимо відбиток. І прибираємо. Ось на ще зробили коло жовтого кольору. Знов витираємо. І останній кружечок у нас залишився світлофором. Знов помили пензлик. Так, залишки води прибираємо і намащуємо останню зелену фарбу. Якщо не вистачає водички, так, взяли і ретельно намащую зелений колір. Багато беремо фарби, густіше, ось так, намазали, поклали і знов під жовтою фарбою прикладаємо, ось так, притискаємо і прибираємо. Ось, малята, отакий світлофор у мене вийшов. Буду чекати на ваші роботи. На все добре, до побачення!